Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! двадцять дев'яте березня, у нас сьогодні нуль градусів, в день максимум буде плюс п'ять, холодно, сиро, ось такі хмари, ще два дня заборони і після цього можна буде офіційно рибалити на диких водоймах. Сьогодні рибалю з підписником на орендованій водоймі, контакти якої залишу в описі до цього відео, хто захоче, зможе приїхати. За Кривим Рогом тридцять кілометрів, а ми сьогодні з Борею. Боря, привітайся.
Доброго ранку.
Ми вже з Борею були на одній рибалці разом. Будемо все ж таки перевіряти важливість кольору. Дивіться, дві однакові приманки. Це сто п'ять масі на одинарнику ці приманочки в сто п'ятому розмірі. І у Борі, і у мене. Колір у Борі мій улюблений нуль перший. Дубасив на нього усе літо, осінь, зиму, але весною чомусь краще, як на мене, мені так здається, почав працювати четвертий колір. І зараз ми це будемо перевіряти. Запускаємо лічильник і потім в кінці відео буде ясно, який все-таки колір, однакова грузка, однакова оснастка у нас. Боря тільки зараз поставив скрутку. Ну, побачимо, якщо буде різниця, то поставить теж такий повідок. І в кінці відео буде ясно нам, грає річ якусь у риболовлі колір чи ні. Перший мій улюблений кислотний ядловий. Дай, Боря, ближче покажу. Хоп, спінінги у нас однакові, Борі теж зайшов дуже спектр. І четвертий, гляньте, і це кислота, і це кислота. Різниця зовсім в дрібних деталях, але вона дуже сильно відіграє на результат. Як мені здається, зараз це ми будемо перевіряти. Кидаємо буквально поряд і дізнаємося, що у нас з цього вийде. Ну що, давай по першому китку. Хоп. Я п'ять граміків поставив, ти скільки?
Шесть, наверное.
шість? Ну, у Борі трошки товщий шнур, у мене нуль шість. Ну, якби є відмінностей, але їх не так багато. Оп. Будемо чекати на першу рибку. Хотів окремо подякувати усім тим, хто запропонував назву для нового риболовного бренду під минулим відео. Якщо з'явиться новий бренд з, таки, з такою назвою, яку ви запропонували, то ви отримаєте багато, безкоштовно багато приємних приманок. Так, рибалка у нас розпочинається, і наступні проводки вже будуть з рибою. Зараз ми розберемося, де й... Опа, є, Боря! Четвертий колір! Четвертий колір!
Перший заброс.
<laughs> Я ж тобі казав, ну це...
Та витягни водолаза, він замерз уже там.
Це просто нереально. Я минулого разу, мені навіть Володя не вірить, ти розумієш? Минулого разу кидав отут всі, всі кольори, по багато разів, жодної покльовки. На четвертий Боря просто розриває.
Зараз поміняємо, попробуємо.
Щось воно... Давай.
Як, як
Поки ти морально ще готовий до нашого випробування, кидаємо. Хоп. Отака гарна щука до нас завітала, друзі, зранку, дивіться. На першій проводці рибалю з підписником, щоб ніхто нічого не думав, що Куцай щось там монтує. Я навіть монтує, підмонтовує трошки, да?
монтує, монтує. Там зараз водолаз випливе.
<laughs> Де гарненька щучка вже віднерестилася, м'якенька. Такі щучки теж з ікрою.
О, фазанчик кричить.
І фазани. Теж з ікрою вони, наскільки вони там дають потомство, я не знаю, вже така вона кілограм, здається, з чимось, приємних розмірів, але це м'якеньке, тобто ікру вона вже, опа, догнала, догнала Боря.
Ось що, бачив?
Ну, треба зловити.
Ну ти бачиш?
Це ж вона, вона тут є, вона після нересту тут залишилася на мілякці. Тут її зібралося дуже багато, я це розумію. Але бачиш, в мене жадна така класна покльовка, а у тебе просто провела, да.
А в мене гналась.
Ну, це, мені здається, дуже важливо. Оці відмінності незначні, але вони часто грають просто якусь катастрофічну роль, якщо ви не ловите. І бомбезну роль, якщо ніхто не ловить, а ви дубасите. Тут в мене одна буря рибалка була, ти не повіриш, з тої сторони я стояв, десяток людей поряд, я не міг нікуди кинуть. Мене, я щуку достану, і мене з усіх сторон обкидують. Не завжди прям так мася супер розриває, але часто так стріляє, що просто труба. І саме головне попасти в колір мої руки, бо Боря вже робить другу проводку, а я першу ще. Ну, закінчив, треба вже другу робити. Так, друзі, дивіться, снасті, котушечки різні у нас, шнури трошки різні, спінінги однакові. Як тобі, Боря, Спектр?
Дуже класно.
Ха-ха. Усі.
Відловив, відловив на нього той рік. Тільки по... добрі емоції про нього. Щуки надубасив.
<laughs> Ну, коротше кажучи, у Борі такий спінінг, у Віталіка такий спінінг, у друга Борі, у Володі мого друга такий спінінг. Дуже багато друзів позаряджалися і якби всі, здається, дуже задоволені. Рушничок, Бодя, що ти скажеш за рушничок? Куцай рекомендував. Розкажи.
Рушник дуже класний.
А ну, покажи, покажи, що у тебе там. Ти заряджений тут вообще.
Такий самий.
Воно, рукавиця спеціальна, це Феді Булько, безкоштовна реклама, Селект. Екстрактори. А ну, давай, діставай, що тут, нічого. <laughs>
Ваги по новим правилам. Тільки рулетки ще немає.
Ще рулетку треба, да.
Ну,
Мультитул, все селект, екстрактор селект. Ось. Коротше кажучи, рушничок, Боді, авторинок, термінал. Всі, хто придбали, ну я поганих відгуків реально не чув.
Дуже все позитивно. Поки я тут вам розповідаю, розказую, Боря вже зробив, доводить четверту проводку на перший колір, який працював у мене з весни по зиму. Але ось перед нерестом і трошки після нересту, я не знаю, що відбувається, але дубасить зараз на четвертий колір. Прям дуже сильно, сильно помітно різницю. Зараз ми це перевіримо ще раз. Опа, Боря, де друга проводка, я ж тобі казав.
Ти що? Та витягнь ти водолаза, чи людина мерзне?
Сошла риба, сошла. Бо... Ти поняв? Фу, блін, така подача, це просто труба. От така штука, друзі.
Пішов я за, пішов я за четвертим кольором.
Ви в це можете повірити? Так довбануло, просто жесть. На другій проводці з двох проводок. Фу, блін. І поряд підписник. Сход. Сход не дістав, але була риба. Треба підтягнути трошки гальма, можливо, не пробив. Ну, я, чесно кажучи, аж розпереживався. Колись з капітаном Гаком рибалили, тільки познайомились, знаєте, і такий трошки мандраж на рибалці там. Думаєш, хоч би все вийшло, хоч би там людину привіз хто зна куди, щоб вона рибку зловила. Якось за все переживаєш, переживаєш. І зараз таке саме, коли рибалиш поряд з кимось з напарником, і отак прям щось ви випробовуєте, такий аж мандражик. Трошки розгубився, не так сильно підсік, рибка зійшла, але з двох проводок дві подачі. Колір – це супер важливо. Боря шосту вже робить проводку.
Зараз я поміняю.
Один був вихід, ну потерпи трошки, покидай. Однакові мокрі масі в сто п'ятому розмірі. Так, ще разок зроблю. Буде? Чи не буде, Боря, як ти думаєш? З третьої проводочки.
А ну, як ще хлопець замерзне, то буде у тебе по дві штуки цеплять.
<laughs> Да, буває таке. Так, проти вітру трошки кинув з носа інформацію від приманочки. Дуже легка вона. Ну що ж там таке? О, ех, щось тронуло, Боря, щось тронуло. Ну, блін. Пошли на ту, на ту кладочку, сейчас покажу, де. Друзі, у нас форс-мажор виник.
Дощ пішов. Синоптики обіцяли сьогодні сніг, тому що дуже холодно, але пішов дощ. Трошки намокли, вітер. Ми отам рибалили, уявляєте, і вітер почав дути нам в лице. Вирішили утікти, пересидіти десь під навісом дощ, щоб не намокнути. Перейшли на цю сторону, п'ятнадцять хвилин перечекали, такий дощик прийшов. І вітер розвернуло, тепер він нам знов в лице. Правда, він трошки стих. Це вже добре. Зараз побігаємо, знайдемо гарне, зручне для риболовлі місце та половимо щуку. Продовжимо наш батл. А я вам хотів розповісти про цю здоровенну споруду. Як ви думаєте, що це будується? Крім того, що ця водойма дуже класна та цікава для риболовлі, тут іще буде дуже високого рівня місце для відпочинку. Оця величезна споруда, це будується басейн для дорослих. Поруч із ним на ту сторону менший басейн для дітей. Я був тут місяць назад, і ти в шоці. Повертаюся сюди, тут нові будиночки вже звели, басейни ну майже готові, величезні. Коротше, дуже цікаво. Хто хоче порибалить, контакти будуть в описі до цього відео. А влітку тут можна буде ще й дуже гарно, я так розумію, відпочити. Так, дощик стихає, вітер стихає, трошечки якось воно розвиднюється. Продовжуємо наші батли з Борею. Так, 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 так. Боря доганяє. Каже, була одна там покльовочка на перший колір. Він там довгенько простояв. Зараз побачимо, що нам скаже четвертий колір. Ух, тут і дме. Ховались, ховались від вітру. Ух ти, Боря! Ось він, четвертий колір. З першого... Ай, зійшла! Та йолки-палки, як вона сьогодні клює? Що це відбувається? Ну ти бачив, з першого кидку. Я... <laughs> Коротше кажучи, я не очікував. Я просто не очікував. Ти сказав, що таке одненька покльовка, не клює. Тебе... Опа, а це що таке? Диви, я зачепив.
Що вирвав з рота?
Да, у неї щось було в роті, і я зі щуки чийся повідок дістав.
Тих, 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 по, повідок.
Дай мені, є у тебе щось з собою, бо я там залишив усе.
Так.
А, все, дістав. Ви таке бачили колись? Покльовка риби і дістав <laughs> повідок у неї з рота. Оце приколи. Блін, ще один сход. Так, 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 ще кидочок. Ох, тут і незручно. Там вітер в лице дув, там боковий сильний був, тут знову в лице. Де його треба піти, щоб воно не заважало рибалить? Напевно, просто... Ух ти, є, Боря, диви, на кожному кидку сідає.
Це четвертий колір. Я зараз тобі дуже цікаву історію розповім, чому я так вірю в Маттайгер вже більше, напевно, років п'ятнадцяти під час нересту. Саме під час нересту, трошки до нересту і трошки після нересту. Ну це ж, ну як це пояснити? Боря поруч кидає ту саму приманку. Були ж покльовки.
Давай я візьму.
О, це рукавичка модна? Ну давай.
Рукавички модні.
<laughs> Давай, бери її, Боря, бери її. А в мене дуже цікава історія є про смітджип. Як ми його дофарбовували, як ловили. Друзі, все на ваших очах.
Ого, дивіться, як вона взяла.
Та жадно взяла.
Да. Ага, короче.
Та ні, не, не так, давай я. О, М- молодець.
Все.
Дякуємо тобі, рибко. Треться, бачиш, якась щось з нею відбувається.
Хтось її кусав.
А може, кусав, да, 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 да.
Дивись.
Як... Та ні, то не кусав, то вона.
Та ні, це кусано, дивись, ще й рана ось.
Да? Угу.
Це вона не терлась.
Ну все, випускай. Та ні, терлася.
Так.
Ти бачиш, живот м'який такий, а ну.
От тобі рукавичка, бач.
<laughs> От тобі четвертий колір, Боря.
Давай. Так, як я тобі там казав.
Що-що?
Ловись, рибка. По... Здорова ще побільше.
Да, да, нам тільки здорову треба.
Давай, тягай сюди.
А ти рукавицю саму не мочиш, ні?
А?
Рукавицю не мочиш? А вона сохне швидко?
Мочуся ж, дивись. А вона ж не промокає.
Да?
Вона ж, бачиш?
Резинова?
Да.
Прикольно. Так. От ця ситуація, коли <laughs> немає як кинуть. Боря, подвинься трошки. Оба! Треба перейти ще туди далі, напевно. І буде ще цікавіше. Є вона тут. Ух ти, ти що ти?
Я тобі кажу, тут...
Блін. Ви що там, подуріли чи що? Підожди, підожди. Друзі, у мене там дуже багато покльовок були, ми вирішили перейти там, спробувати туди покидати. Блін, ну на кожній проводці в мене покльовки. Дуже незручно її підсікати проти вітру. Треба перейти. Я вам хочу просто продемонструвати. Опа! О, ні, зручно все-таки. Ви бачите, що робиться? Просто жесть. Я не знаю, як це пояснити вам. Боря, воно пішов.
Так, Боря, іди туди, я буду рибу ловити.
<laughs> Боря, ну ти ж бачив, три підряд проводки і три рази не засік. Ну як це пояснити? Іди, іди, там щас наловим і на перший. А, але смугасті приманки, друзі, під час нересту. О, гарна щука. Гарна щучка.
Не надо дуже, не надо. Ти така красива, гарна, сильна риба. Фух. Друзі, це ж уже яка четверта, здається, по, по рахунку. Борі був вихід і дві покльовки. Ловим на однакові приманки, навіть на однакові спінінги. Тихо, тихо, моя маленька. Да, ти не, не дуже маленька, я бачу. Не ображайся. Така під півторуху. Друзі, от вам і колір. Це прям, ну, з підписником на риболовлі, розумієте? Гляньте, яка щучка. Весняна, гарна. Ну, бомба. Борю відправив. Боря плюється. Зачеп? Ну, я не, не спеціально, чесно. Але там щуки. Так, дуже неприємно вийшло. Я кажу Борі, пішли далі, там спробуємо. Сам залишився, дістав щуку. Боря пішов, зачепився. І опа. І обірвався. Опаньки. Ну, клювало там. Постріляємо, постріляємо трошки. Що? Що трапилось? Друзі, напевно, це <laughs> фінал нашого батлу, тому що в четвертому кольорі в мене більше їх немає. Блін. Ну, а, ні! Ні! Постріляв. Ох, все. Все ясно. А, у тебе ще перша є? У мене четвертих більше немає. Ех. Друзі, ну що вам сказати? Боря був поруч. Боря, два слова від тебе. Що ти скажеш за колір?
Тайгер виїхав.
Матайгер рулює. Ще пройде два-три тижні, почнуть отакі приманки в першому кольорі просто розривати. Це я вам мільйон процентів кажу. Зараз розповім про воблери, про Сміт Джип і конкретні прям наші експерименти дуже давно. Це було ще в дев'ятому чи десятому році. Друзі, хочу розповісти вам дуже цікаву історію. Послухайте її уважно, багато для себе винесете. Мого досвіду, з мого досвіду, і будете вже його використовувати на практиці. Боря знову перев'язався, перший колір. У Борі сьогодні поруч зі мною він. Трошки більше півтори години рибалив. Один вихід щучки, дві покльовки. Все правильно, Боря?
Один вихід щучки і дві покльовки. На четвертий колір в такому самому сто п'ятому розмірі мокра мася на одинарнику. І майже на кожній проводці я отримую якісь контакти.
Оп, вперед.
Є? А на який колір?
Чорний зелений.
От такої.
Як, як ми Матайгер, воно.
Дивіться.
Дивись, якої длини.
<laughs> Я сподіваюся, що тебе видно. Боря тягне щучку, тільки замінив перший колір на інший. Це передсерійний колір, його ще в продажу немає. Дивіться, все відбувається прям...
Просто тестує.
<laughs> Ну, принеси сюди, Борь, пожалуйста, щуку, покажи. От так, друзі. Зараз я вам розповім дуже цікаву історію. Ну, прямо, от тільки-тільки він перев'язався, тільки пішов, я почав розповідати про важливість кольорів. Це о, супер важливо. Да. От так от.
Тільки прив'язався.
Хоп. Ага. З чорненьким. От така штука, друзі. Тільки-тільки ось перший, на, перший кидок, да. Тільки, ну, на, напевно, на цих кадрах буде видно, як Боря відходив від столу.
Перший же ж.
Дивіться, яка штука. Сьогодні ми з Борею рибалимо на водоймі трошки більше півтори години. З цих півтори години ми і ховалися від дощу і вибирали місце, де буде зручно нам рибалить. Боря кидав у першому кольорі, я в четвертому. Приманки однакові в однаковому розміру. сто п'ята мокра маса на одинарнику, одна огрузка, спінінги навіть однакові. Ну, коротше кажучи, у Борі був один вихід до цього, щучки з самого ранку і дві покльовки на першу...
Ось що така.
Ні, ні, цю ще не показую. Це передсерійний, ми її потестуємо, тільки, тільки потім вона піде у продаж.
Просто тестуємо ще.
Перед тим, як щось продається, ми дуже щільно його тестуємо, щоб бути впевненому в тому, що ми вам радимо. Я поряд з Борею майже на кожному кидку отримую покльовки, реалізації. Зловив п'ять, здається, щук, одну, напевно, не зняв, бо був дощ. Сходів було багато, самі яркі класні проводки я вам демонструю. Їх, напевно, вистачить для наглядності цього відео. Щоб вдало рибалить на улюблену вашу приманку, я це розповідав про воблери, про силікон. Вам потрібно цю приманку мати в різних кольорах. Колись дуже давно ми ловили на воблер Сміт Джип. Якщо ви пам'ятаєте, були дев'яностики такі, і вони були з позитивною плавучістю, і колір був такий лимонний, вирви око. Ми їздили дуже часто на Дніпро. Хто пам'ятає, де на Тягінці була стоянка, І вниз по течії спускаєшся, там метрів, напевно, вісімсот плюс-мінус, був такий річечка, заходила в берег. Заходила річечка, були штани, вона розходилась вправо і вліво. Там глибина невелика була, там карася завжди по весні ловили. А до того, як там ловили карася, ми дубасили щуку страшною кількістю. Щуки дуже крупної там не було, але такі півторухи, кілухи за день можна було там насмикати їх страшне просто. Ми їздили туди на довгі риболовлі, три-п'ять днів. І от один раз ми приїхали на п'ять днів. Це було, здається, з дев'ятого по тринадцяте, чи десь приблизно так. дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте. І перші два, чи, ну якось там перші два чи три дні ми дубасили на ці сміт-джипи, джиби, вирви око, дев'яності кислотні. На наступний день ми виходимо на риболовлю, щуки немає просто. Ну вона просто не клює, розумієте? Кидаємо, кидаємо, нічого. А ще до того я помітив, що коли я білу рудру підфарбовував голову в червоний, редхед робив, на неї клювало краще. Я про це теж вам розповідав. Тому я часто з собою возив маркери. У мене не було такого великого асортименту приманок, але якщо взяти перманентний маркер, то один воблер міг бути у вас на рибалці в різних кольорах. Невеличка баночка спирту, ти стер цей маркер, намалював по-другому, інший візерунок, іншим кольором і все. Біла рудра давала можливість якби мати кілька рудр, рудр в різних кольорах. І от уявляєте таку ситуацію, ми вдвох сидимо в одному човні. Це ще були на веслах ми тоді, невеличкий човен, два сімдесят чи вісімдесят метри, колібрі, дуже старий човен. Кидаємо, кидаємо, нічого немає. Я дістаю маркер, отак один раз і другий. Проводю дві, здається, чи три смуги, не пам'ятаю вже. З іншої сторони так само. Чіпляю його, як Боря тільки що мокру масю. Кидаю, тук, гуп, є щука. Напарник сидить поруч, кидає в ту саму сторону, в те саме місце, одна, дві, три проводки немає, я ловлю вже пару щук. Він каже: Серік, дай мені маркер. Бере цей маркер, чик, чик, кить, хоп, є. Щука ловилася страшенним, страшенною кількістю, страшенно агресивно, але коли воблери були без цих смуг, вона взагалі не клювала. Розумієте? От такі реальні рибалки були. Після цих рибалок я вже остаточно розумів, що не просто колір, а іноді навіть деталі цього кольору вирішують. Сьогодні прям ну супер наглядна рибалка. Хтось напише, що різні руки, щось там ну не так якось викидали, там вітер чи не вітер, чи місяць, чи ще щось, чи дика кішка на когось подивилась, комусь дорогу перебігла.
Я вас запевняю, таких рибалок за мою риболовну практику було вже дуже багато. Ну просто дуже багато. Коли один колір працює, працює, глохне, ну риба не ловиться. Ти ставиш таку саму приманку, наприклад, Easy Shiner. Зранку ми ловили на кислоту, одинадцята година дня, кислота мовчить, хоч, хоч убий. Береш фіолетовий, починаєш дубасити на кожному китку. Одна й та сама приманка, форма, розмір, огрузка, гачок, все однаково, інший колір. І ти з нуля покльовок переходиш в розряд просто ніфіга собі рибалка, розумієте? Колір дуже важливий. Мокра мася, якщо у вас є в якомусь одному чи двох кольорах, ну потрібно трошки асортимент мати по кольорах. Якщо воно сьогодні не працює, то от перший колір, якщо зараз він слабіше працює, через два-три тижні він буде просто виносить. Просто виносить. Я тестував це минулої весни, я вам точно кажу. А зараз дуже класно працює четвертий колір. Денис, я прізвище забув, я вам ось переписку показую, замовив кілька днів тому мокрі масі. Так, він в мене записаний Денис Solid Ultegra. Так, дивіться. двадцять плюс щук. От така історія, друзі. Мася просто бімба. Сьогодні разом з батьком зловив двадцять плюс щук. Ловив на тому ж місці неділю тому на силікон. На двох зловили одну щуку. <laughs> Але Мася бімба, коли ви підібрали колір. Це дуже важливо. Я це розповідаю, тому що це моя приманка. Я хочу, щоб ви розуміли, наскільки важливий колір, щоб ви підбирали, експериментували, не упирались. Якщо перший колір сьогодні не хоче працювати, спробуйте темніше. Візьміть перманентний маркер, намалюйте на ньому смуги. Буде зовсім інший результат. Будете дубасить. Головне потрапить в колір. Друзі, ну все. Все, що хотів, розповів вам. Погода налагоджується, зараз ще порибалимо. Миру вам та добра. Та напишіть, будь ласка, свій досвід. У вас були такі рибалки? В коментарях напишіть, будь ласка, коли от однакові приманки в різних кольорах, одна ловить, інша ні. Дуже дякую вам за увагу ще раз. Миру вам та добра.